Перед виходом Resident Evil Requiem саме час зупинитися та озирнутися назад. Тому що Resident Evil – це не просто набір ігор про віруси та зомбі. Це довга історія помилок, катастроф і людей, які щоразу опинялися не там і не в той час. Якщо говорити про хронологію цих подій, неможливо обійти стороною одного персонажа – Леона Скотта Кеннеді. Він прийшов у серію звичайним поліцейським новачком, пройшов через пекло Ракун Сіті, став агентом, який змінював хід глобальних подій і дожив до моменту, коли страх змінився втомою та наслідками. Всім привіт! З вами Честер, і сьогодні ми дуже коротко пройдемося ключовими етапами хронології Resident Evil. І докладно поговоримо про Леона, персонажа, який не просто брав участь у подіях серії, а став відображенням того, як змінювався сам у Resident Evil. Леон Кеннеді та еволюція Resident Evil. Та чому Requiem – найважливіший момент для всієї серії. Поки Capcom тримає паузу, а фанати сперечаються, який буде наступний Resident Evil, давайте поставимо головне питання. Чому щоразу, коли серії потрібно перезавантажуватись, вони повертаються до Леона? Відповідь проста і складна одночасно. Леон Кеннеді – це не просто персонаж. Це хронологія помилок, експериментів та успіхів Capcom, упаковані в одну людину. Якщо Resident Evil Requiem справді стане новою ерою, без розуміння шляху Леона цю гру просто неможливо зрозуміти повністю. Resident Evil два – це абсолютний хорор та абсолютна безпорадність. Це точка нуля. І не лише для Леона, а й для гравця. Він не воїн. Чи не спецагент, чи не обраний. Це хлопець, який запізнився на перший робочий день. Ця гра почала хронологію подій, в якій Леон влучив в саме пекло у Ракун Сіті. Система ресурсів там жорстока, набоїв мало, вороги повільні, але їх дуже багато. І головне, ти не відчуваєш контролю. Леон постійно помиляється, панікує, робить неправильні висновки. Ця гра не дала тобі відчути себе героєм, вона змусила виживати. Саме тут Resident Evil закріплює свою Д Н К. Страшно не тому, що страшні монстри, а тому, що ти слабкий.
У Resident Evil чотири, коли страх змінює форму, тоді серія йде в ризиковану для себе сходинку, коли Capcom може все втратити. І натомість ця гра змінює індустрію. Камера за плеча здається сьогодні звичайною, але тоді, в дві тисячі п'ятому році, це був шок. Тепер ти бачиш ворога надто близько, ти чуєш його подих, ти розумієш, що він іде сам за тобою. Леон тут професіонал, він впевнений, він озброєний. Але вороги стали агресивнішими, вони тікають, вони оточують, вони тиснуть числом. Це не хорор. Це саме екшен. Екшен з напругою, де ти наче контролюєш всю ситуацію. Ре чотири – це момент, коли Resident перестав бути страшною грою і став розумною грою про страх. Resident Evil два Remake та Resident Evil чотири Remake – це не ностальгія, це вибачення. Capcom немов каже, так, ми зайшли надто далеко. Леон знову боїться, знову помиляється, знову не всесильний. Але тепер це усвідомлений страх, а не безпорадність новачка. І саме тут серія нарешті знайшла баланс між сучасним геймплеєм, напругою та повагою до гравця. Чому Реквієм не просто нова частина? Слово «реквієм» не випадково. Реквієм – це не початок. Це підбиття підсумків. Якщо Леон знову у центрі історії, це може бути реквієм, реквієм з ілюзією контролю, або реквієм по самому персонажу. Можливо, вперше у Resident Evil наважиться сказати: навіть ті, що вижили, не виходять без наслідків. Resident Evil – це не серія про віруси, це серія про людей, які пережили надто багато. І якщо Resident Evil Requiem стане фінальною нотою для Леона, вона має бути гучною. Вона повинна бути важкою, вона повинна дати гравцям щось, що вони запам'ятають. І я вірю, що цього разу нас не підведуть.